Ай-яй-яй, что вырубил?
Це ATA Arms Neo 12, інерціонна п'ятизарядна. От, брав для мисливства, також я трохи зробив легенький тюнінг. Це коліматорний приціл і подовжувач ствола. Подобається відчуття, подобається зброя, подобається настрій людей, які тут поруч мають зброю. Вони цим захоплюються, вони з задоволенням приймають участь.
Класична куркова двостволочка 16 калібру. Ровесниця моєї мами. У мене є от
Шановні друзі, хто реєструється на майстер-класи, то це з одного боку, а на змагання з іншого боку.
такий інструмент, і сьогодні я його буду вигулювати.
Це українське виробництво, якраз от виробництво Зброяр, але вона вже трошки модифікована. Це американська система AR-15. В Україні вона відома як от Z-15, Made in Ukraine.
Ми мусимо з вами згадати всіх тих, хто сьогодні не знаходиться з нами. Минулого року були люди ще з нами, яких сьогодні вже нема. Вже є загиблі серед членів асоціації. Тобто ми мусимо пам'ятати, що вони там боронять нашу країну.
Уходит мишень влево или вправо, вы ее обгоняете на полметра впереди мишени, выстрел делаете. Запомнили? Приготовились. Оп! Попадание у первого номера, приготовились. Оп! Попадание у третьего номера оружия. Четвертый, оп!
Від стрілецького клубу «Лекс».
За умови відсутності відповідного законодавства багато законослухняних людей змушені приставати на пропозиції нелегального ринку.
Майстер-клас від Федерації Крав-Мага України. Уже була велика зацікавленість, він відбуватиметься тут теж неподалік, в цій зоні.
І я не буду приховувати від вас, ми обговорювали цей момент з місією ОБСЄ, тобто сьогодні нелегальний ринок в Україні найбільший в Європі.
Майстер-клас від клубу ножові вправи, які вам сьогодні покажуть від ножового.
Ми мусимо надати українцям право легально купувати зброю, щоб вони навіть не думали про нелегальний ринок.
Будь ласка, Б сюди теж підходьте сюди.
А до кінця року закон буде. Більш того, я маю інсайдерську інформацію, Я знаю про те, що навіть в першому оточенні президента це принципове рішення вже ухвалено.
Не губіться. Група Б, група А, сюди, чудово.
Иди на ходу постреляй.